Наріжем коло пошани. Дідулика хлібчика немає. У мене є, а в нього вже немає. На нову пошту заскочим і приїду, буду готувати обід. <laughs> Готую обід. Щось мене спину десь різко чи нагнулась, чи перегнулась, що воно таке. І спина клац і є. Ну, нічого, може, дасть Бог, обійдуся без уколів. Це ця сторона. Це ще мене ця сторона й не хватала права. <laughs> То ліва завжди хватає, а це права вже хватонула. Це вам таке. Так, зараз приготую обід, пообідаємо, дай що, дай все. Що ти будеш робити? Нічого й робити не будеш. Мені в літній кухні тут страшно й ходить. <laughs> Щоб знов не замацьорить нічого. Так сіла і сижу на одному місці. Готую обід. На олії піджарюю цибулинку. Як цибулька піджарилась, додаємо морквинку. Трішки морква протомилась, додаємо. У мене філе стегна, ну, куряче. Можна грудинку, можна що хочеш. За смаком солим, перчим. Ще додаємо приправу до курочки. Я налила домашнього соусу сацебелі, можна купленого соусу, можна томатної пасти швиронуть пару ложок. Так, гарненько це все діло перемішали. Так. Насипаємо наші малу дірку, мабуть, десь прорвала. Макарони зараз заливаємо водичкою. У мене пачка півкілограмова макаронів, так я її майже всю, там грам 100 залишилось. Ну, це Залежить від того, яка кількість людей буде обідати. Так, і накриваю кришкою. Це все діло хвилин 15-20, хай кипить. Це в мене просто морожений кріп. От такими шматочками, нічого страшного. Ну, ясне діло, через трішки можна сиром затерти, але я цього робити не буду, бо в мене не любить дідуля. А собі у миску можу бряхнути. В мене є такий готовий, куплений, натертий, такий дрібненький. І буде й смакота. От вам і вийшла смакота. Смакота, да й годі. Да й будемо й обідати. А сиру собі трошки в тарілочку. Чи в мисочку, куди там. Потрушу, і він розтане. Він у мене такий, наче на дрібненьку тертушечку потертий. Буде порядок.
Доброго здоров'ячка, мої дорогі друзі, обідній блогер з вами, це я, Леночка. Бажаю вам мирного четверга. Кави з корицею не було, кави взагалі не було, почуваюсь зовсім не дуже. До мене сьогодні вернулась безсонна ніч. І як це важко, коли заснув під ранок. Ну нічого, прання, <laughs> прибирання ніхто не відміняв. І в магазинчик швиденько, і назад. Вам бажаю всього самого найкращого. Що я вам хотіла сказати? А хотіла, значить, скажу. Скоро свята, і всі ми будемо накривати столи. Так чи інакше, все одно будемо. Що б там не було, такі ми українці. Великодний стіл він буде обов'язково. Звісно, вони будуть відрізнятися один від одного. У когось він буде багатший, в когось більше можливостей, в когось менше. І я хочу вам дати посилання на сторіночку, де ви можете замовити імітовану ікру. Я вже вам багато разів давала посилання на неї. Вона дійсно смачна. Аж слина покотилася. І виручає в любих життєвих ситуаціях. Швиденько бутербродик, і ви вже не голодні. Чи пригостить когось. За моїм промокодом до 16 квітня мінус 5%. І, до речі, в дівчаток новинка. Втім, що вони вже не в вакуумній упаковці відсилають цю ікру, а в контейнерах, гарно запакованих контейнерах.
Тому просто шкода, що я не в Україні і не можу спробувати цю смакоту, але я справила ситуацію, я замовила своїм рідним і друзям. Нехай смакують вони, а я вже приїду потім посмакую. Ну, правда, вона смачна і, ну, були такі ситуації, що от просто вже гуляння закінчилися і вже якби все під'їлося. А у нас є ікра раз на бутерброди і супер, ситно, смачно і на сніданки. Рекомендую, переходьте, замовляйте. І цінова політика приємна, бо з 1 квітня будуть підніматися ціни і у них. Ну, все кругом дорожче, тому виживати треба всім. Тому поспішіть, замовте.